Надати дозвіл товариству «Вітряний парк Верховинський» виготовити технічну документацію поділу земельних ділянок від сіл Розтока, Кічерний, Перехресний, Буковець, які входять до складу Жденіївської громади, а також надати дозвіл цьому підприємству виконати інженерно-геологічних вишукувань за межами населених пунктів на горі Гостра. Ці та інші питання розглядали на сесії п'ятнадцятого серпня в Жденіївській селищній раді.
Багатьох лякає, що на полонинах буде зруйновані будуть полонини, буде встановлені вітрові станції, які вже ну, якось будуть впливати на загальну картину цих полонин. З боку селищної ради ми розуміємо, що на нашу територію заходить інвестор, який хоче розвивати свій бізнес на нашій території, і за його діяльності, в принципі, будуть надходження в громаду, тому громада хоче, щоб вони проводили діяльність тут у нас.
На засідання, окрім депутатів, прийшли представники громадської організації «Сейф Пікуй» та товариства «Вітряний парк Верховинський».
Ми хочемо зробити геологічні вишукування для того, щоб визначити глибину залягання ґрунтових вод і вивчити повністю ґрунти, які знаходяться на геологічному ДС. Це робиться для того, щоб на майбутнє подати звіти той же стратегічної екологічної оцінки і оцінки впливу на довкілля в більш широкому форматі. Просимо поділ земельної ділянки без зміни цільового призначення для того, щоб вже взяти в оренду ці земельні ділянки для майбутнього будівництва. Да?
Статтею двадцять шостою Закону України про регулювання, про місцеве самоврядування в Україні, вирішення питання про надання дозволу на інженерно-вишукувальні роботи не входить до їх повноважень, до повноважень сесії. Такі дозволи видаються на підставі договорів оренди або е, свідоцтв про право власності на земельну ділянку, е, коли е, уже уповноваженим органом в сфері містобудування та е, архітектури. Це не питання однозначно сесії і не селищної ради.
дванадцять із сімнадцяти присутніх депутатів проголосували за надання дозволу товариству «Вітряний парк Верховинський» на виготовлення технічної документації і проведення інженерно-геологічних вишукувань на території Жденіївської громади.
Рішення, яке приймається, виноситься на розсуд депутатів, доводиться до їхнього відома всі сторони, на всі за, проти, наслідки, тобто висновки, скажімо так, даже громадськості, вони були почуті.
Було запропоновано депутатам внести зміни або відтермінувати. Пропозиції не були почуті, рішення було прийнято в цілому. Коли ми говоримо за законність чи незаконність, я думаю, в судовому порядку можна оскаржити будь-яке рішення, якщо воно незаконне або не відповідає нормам законодавства.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне новини.